Знаєте, дівчата, мені хочеться вам не те, що там навчити, дати якусь пораду, може воно вам згодиться. Я не вчитель, вчителі в школі. Хочу порадити, багато мені пише дівчат, що, наприклад, одні пишуть, що ви там учите, одне й те саме показуєте, от вже надоїли, примелькалися, але багато дуже пише жінок, яким уже шістдесят років і більше, кажуть, що тільки коли почали дивитися мене, то навчилися працювати з дріжджовим тістом. То що я хочу вам порадити? Який би у вас рецепт не був, а якщо ви його не маєте, а хочете щось спекти, то, значить так, запам'ятайте, беріть щось за основу. Наприклад, на пів літри, якщо у вас є пів літри, чи то води, чи то молока, треба приблизно п'ятдесят грамів дріжджів. І нікого не слухайте, ви можете покласти менше, можете покласти більше, але запам'ятайте, сонечки мої, якщо, чим здобніше тісто, тим більше треба покласти дріжджів, щоб ви не заглядали в тісто, а коли воно там підійде. Це я п'ятнадцять хвилин назад замісила. Тісто працює, душа радіє, і все вийде. Це в мене медові булочки будуть. Тут, тут і мед, тут у мене і ізюм вже. Що я тільки сюди не наклала? Тісто працює, я не заглядаю, я не хвилююся. І все буде добре. Значить так, на пів літра чи то води, чи молока кладіть з розрахунку п'ятдесят грамів дріжджів, так, ложку чайну, можна не повну солі, а цукор уже кладіть дві, три, скільки вам там вже приблизно треба, чи то у вас якийсь рецепт є. І так, все, все, що у вас є, але, як кажуть, не кілограмами. Дві ложки олії там, чи то сметанка у вас є, покладіть сметани. До речі, сметана завжди е, цей, зберігає вологість в виробі. Сметана – це добре, можна кефір, як за основу брати. І все вийде. Не забувайтеся, головне це все робити з душею. Тісто любить тишу, спокій, і у вас все вийде. Скоро будуть зимові вечори, хотітиметься там якогось чаю, якоїсь випічки. Так що замішуйте, випікайте з душею, радуйте своїх близьких, радуйте своїх знайомих. Я бажаю всім, як завжди, мої сонечки, Миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Все буде добре. До зустрічі!